Всім привіт. Ну, як відомо, від радника до зрадника лише одна літера. Мова про Олексія Арестовича. Всі вихідні гудів скандал про заяву Олексія Арестовича про те, що в тому, що сталася трагедія в Дніпрі, винне українське ППО. Мовляв, збило, неправильно збило ракету. Дійсно, Арестович завдав страшенної, великої, непоправної шкоди інформаційній безпеці країни, тому що його заяву цілі вихідні ганяли по англомовним, тобто по західним паблікам російська ботоферма. І більше того, сьогодні фактично Арестовичу подякував говоряща дупа Путіна Пєсков. Ну, дуже достатньо підстав, аби сказати про те, що Арестович шкідливий і він реально зробив велику шкоду. І вже варто вводити, на мою думку, таке поняття, як Абдристович. Скільки разів вже Арестович обдристав і Збройні Сили України. Згадаємо лише його заяву про те, що як українці втікають, як українські воїни втікають з Соледара, як вони майже перебувають в оточенні. Лише цього достатньо, аби цій людині надавати по шапці. Так само він фактично обдристав ту довіру, яку йому висловлювали його фанати, для яких він був якимось заспокійливим під час важливих, критичних для України подій, які почалися з 24 лютого. Тому це поняття Абдристович вже потрібно вводити і використовувати якраз в контексті людей, які готові говорити в очі людям якісь неприємні речі. Але насправді це схоже більше, ну, така позиція Арестовича розрахована на людей, які позбавлені критичного мислення. Він може дивитися їм в очі, говорити про те, що ви дебіл, дебіл, придурок, а я все ж таки геній. Ну, десь так прослідковується в його дописах, що він намагається принизити і опоплюжити всіх, тільки не себе. І тому його якесь таке «я забираю своє вибачення», яке прозвучало наприкінці вчорашнього дня, ну, звучало теж як цинізм і як обдристович, через те, що насправді ніякого вибачення в нього не було. Він якраз розрахований на тих людей, які він може говорити все, що завгодно, будь-які пакості, гадості в очі, і все одно ці люди будуть аплодувати ластами і будуть голосувати за нього. Чому я кажу про те, що буде голосувати за нього? Тому що завдання Арестовича якраз капіталізувати максимальну підтримку і піти і взяти участь в парламентських виборах. Його електорат, якраз його заяви пов'язані з тим, що він намагається капіталізувати і намагається грати на електораті, який належав ОПЗЖ.
І виходячи з цього, я не вірю про те, що Олексій Арестович буде звільнений з радника Офісу Президента. Я так розумію, що він радник цілої будівлі, тому що ніхто не бере відповідальність за цю людину, щоб він був персональним радником когось із чиновників чи функціонерів Офісу Президента. Тому що, як кажуть, не для того мама, точніше, офіс квіточку ростив, аби його звільнити. Тому що позбавлення його цього аморфного статусу радника Офісу Президента значно обмежить його доступу до медійних ресурсів. А знову ж таки стоїть завдання максимально капіталізувати ОПЗЖшний електорат. І якщо буде звільнення, то це звільнення можливо лише ближче до початку виборчої кампанії, тому що станом на зараз його звільняти невигідно. І в таких умовах Арестович корчить із себе дурня. Якщо хтось читав Ярослава Гашека «Бравий солдат Швейк», то там цей Швейк сказав таку класну фразу, що якщо у тебе є довідка з дурки, то вона тобі не раз в житті знадобиться. Тому от Олексій Арестович і косить під такого дурника, тому що дурникам все можна списати. А що з нього взяти? Він же ж дурник. Насправді не все так просто. Він якраз розрахований на теж таких дурників, які потім підуть на вибори і будуть знову ж таки за нього голосувати, які позбавлені критичного мислення, які не можуть скласти, що таке 2 плюс 2. Тому він і далі буде дристати нам на голову. І тому весь час я закликаю, буду закликати про те, що вже час ставати мудрішими, тому що ви сьогодні живете рівно так, як голосували вчора. Не забувайте про це.